Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас!
Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко век милость Его.
Ця неділя зветься ще неділею після Богоявлення. Головний євангельський лейтмотив цього дня – слова проповіді Христа, з якою Він звернувся до людства після хрещення на Йордані та проходження випробування від диявола в пустелі. «Покайтеся, бо наблизилось до вас Царство Небесне». Саме ці слова лунають сьогодні в євангельському читанні, і вони актуальні для нас так само, як і для людей дві тисячі років тому, бо своїм богоявленням Христос наближає небо до землі і усіх нас запрошує зробитися Його громадянами. Головне, що потрібно для цього від нас, це покаяння або ж свідоме зусилля по очищенню власної душі від егоїзму, гордині, ненависті, зажерливості і маловір'я.
Камень егоже небрегоша зиждущие, сей бысть во главу угла, от Господа бысть сей, и есть дивен в очи всех наших. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне.
Саме в неділю після Богоявлення в усіх православних храмах лунають слова з послання святого апостола Павла до Єфесян. Кожному ж з нас дана благодать в міру дару Христового. Тому й сказано, піднявшись на висоту, полонив полон і дав дари людям. А піднявшись, що означає, як не те, що він і сходив раніше в пекельні місця землі? Хто зійшов, той же і піднявся вище усіх небес, щоб наповнити усе. І він поставив одних апостолами, інших пророками, інших євангелістами, інших пастирями та вчителями, на довершення святих, на діло служіння для творення тіла Христового, аж доки усі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, в міру повного віку Христового. Ви даремно турбуєтесь, що іноді крик дитинки відриває вас від молитви, нібито від справи Божої, до справи далекої від Бога.
І те, і друге Божа справа. Богу приємно, коли дітки його до нього звертають очі свої в молитві, але не менш йому приємно, коли одні любимі дітки турботливо поспішають придивитися за другими його ж діточками. Дивовижно, але слова ці належать не сімейній людині, а ченцю, і не просто ченцю, а подвижнику аскету, пам'ять якого двадцять третього січня звершує православна церква, а саме єпископу Феофану Затворнику. Маючи від дитинства потяг до служіння Богу, він вступив до славетної Київської духовної академії, після закінчення якої прийняв чернечий постриг. Відтоді Феофан служив Господу усім своїм життям. Бог дав цьому святителю глибокий розум та надзвичайний дар слова. Своїми простими проповідями та чисельними листами владика Феофан багатьох грішників навернув до покаяння. І проповідував він не лише словом, але й прикладом свого святого життя. Щоб іще більше користі принести православній церкві, від тисяча вісімсот сімдесят другого року владика починає жити в затворі, ніколи не виходячи зі своєї келії. Пішов він на цей крок, щоб заглибитися у написання богословських праць та духовних настанов. Ці твори й до сьогодні приносять користь кожному, хто шукає в своєму житті Бога або вже йде важкою дорогою християнського життя. Помер святитель Феофан у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Свідки розповідали, що навіть на смертному одрі обличчя святого владики сяяло блаженною посмішкою. Багато духовних порад святитель Феофан Затворник адресує звичайним віруючим, які живуть світським життям, працюють та виховують дітей. Ось одна з них. Справи службові не марнота. Це Божі справи. Тільки робіть їх завжди для Бога, а не для чого іншого. Так само і у сімейному житті на вас лежить обов'язок. Виконувати його не є марнота. Тільки виконуйте такі справи із усвідомленням, що волю Божу виконуєте. На черзі огляд подій наступного тижня. День двадцять четвертого січня осяяний іменем одного з засновників чернецтва преподобного Феодосія Великого, який в шостому столітті заклав основу монастирського устрою для спільного проживання. двадцять п'яте січня – Тетянин день, коли ми пригадуємо життя та подвиг римської мучениці третього століття Тетяни та вітаємо з Днем Ангела усіх жінок, що носять це святе ім'я. До речі, цей день є святковим для православних освітян, тому віруючі студенти і їхні вчителі зазвичай урочисто вшановують день пам'яті цієї святої. двадцять сьомого січня, в день віддання свята Богоявлення, ми вітатимемо з Днем Ангела тих, хто має ім'я Ніна, оскільки в цей день звершується пам'ять про святительки Грузії, святої рівноапостольної Ніни, яка відійшла до Господа у триста тридцять п'ятому році. А двадцять восьмого січня вшановуються церквою Павел Фівейський, Іоанн Кущник, Прохор та Гавриїл Сербські. Їхні життєві приклади, сповнені надзвичайних подвигів посту, молитви та любові до ближніх, є доброю настановою для усіх нас.
В Євангелії від Іоанна Господь зауважує: «Я двері, хто через мене увійде, спасеться, і увійде, і вийде, і знайде пасовище. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити та нищити. Я прийшов, щоб мали життя, і мали з достатком. Я пастир добрий. Добрий пастир покладає життя своє за овець». Кінець січня, а саме двадцять другий його день, осяяний молитовною згадкою про дивного угодника Божого, який життям своїм і мученицькою смертю втілив ці євангельські слова Христові, святителя Филипа Количева, вбитого за наказом царя Івана Грозного. Майбутній святий походив зі знатного роду бояр Количевих та вирізнявся з дитинства любов'ю до благочестя. Він мав можливість зробити блискучу кар'єру, натомість, глибоко відчувши євангельські слова Спасителя про те, що ніхто не може служити двом господарям, таємно, в одязі простолюдина, залишає Москву та прямує на Соловки. Там протягом дев'яти років святий несе важкий послух. Зрештою, належно оцінивши його таланти, братія поставила Филипа своїм ігуменом, а він, в свою чергу, переобразив обитель, зробивши її взірцем благоустрою. Але цар Іван Грозний, колишній приятель його дитинства, приготував святому нове випробування – сан митрополита. Даремно просив Филип не забирати його з віддаленого монастиря. Архієреї та бояри переконали його взяти новий хрест. Новообраний святитель хотів, аби цар скасував опричнину, але не домігся цього. Тоді він почав в особистих бесідах переконувати царя припинити беззаконня. І перший час це діяло. Кровопролиття опричнини вщухло, але ненадовго. І тоді, як грім, пролунали перед Іваном Грозним слова митрополита. Відтоді, як на небі світить сонце, не чувано, що благочестиві правителі збурювали власну державу. Ми Богу приносимо безкровну жертву, а за вівтарем ллється невинна кров християн. Іван не пробачив. Невдовзі опричники увірвалися в собор, зухвало зірвали з Филипа ризи та, зодягнувши у лахміття, відправили на заслання. Спочатку цар стратив багатьох родичів непокірного святителя. Филипу було надіслано відрубану голову улюбленого племінника. Передчувши власну смерть за три дні, святитель Божий підготувався до неї, причастився святих христових таїн. І коли Малюта Скуратов, улюблений Іванів опричник, підійшов до нього начебто за благословенням, Филип без остраху промовив: «Не кощунствуй, роби те, для чого прийшов». Тоді Малюта задушив святителя і вкинув його тіло до могили. Але Господь усе розставив по своїх місцях, і кожен отримав свою славу у вічності та належну оцінку в очах нащадків. Церква канонізувала подвиг Филипа. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році мощі пастиря, якого вигнали з Москви, було урочисто перенесено назад. В руки йому було вкладено покаяну грамоту. В ній цар Олексій Михайлович просив прощення за гріхи свого страшного попередника, схиляючи свою земну владу перед авторитетом влади духовної.
На черзі час милосердя. Хвороба не обирає. Це слова з листа дівчини-волонтера, яка веде нашу нову героїню Настю Лазурець. Цій би дівчинці зараз перемагати на олімпіадах з математики і літератури або долати черговий олімпійський рекорд, адже Настя – справжній скарб талантів. Але на сьогодні дитина прикута до ліжка в Національному інституті раку. На ліки, що підтримують процес боротьби за її життя, потрібні великі кошти. А як їх можна заробити, коли батьки – звичайна українська родина? Де здобути гроші в достатній кількості, якщо ви не бізнесмен і не політик, і від вас не залежать долі інших людей? Мама й батько роблять усе, але їхні можливості фактично вичерпані. Тож знову ми озвучуємо звернення до широкого загалу і знову надія на людську небайдужість. вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. Це прямий номер мами дівчинки. вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. Зателефонувавши за цим номером, ви дізнаєтесь, як допомогти напряму. вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. Звичайно, це номер для тих, хто ще не розучився відчувати біль іншої людини. вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному, хто зважиться на вчинок та допоможе. Ви слухали програму Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря «Православний світ», створену за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Засновник монастиря святий Іона Київський казав: «Багато треба часу та праці, щоб в усьому змінитись, з мертвого стати живим, з порочного чистим, з враженого смутком перейти в стан просвітленого розуму, з-під влади пристрастей перейти в безстрасність. І якщо ми будемо намагатись утримуватися в мирному стані, то ніколи не будуть порушені тиша, мир та спокій серця, духу, розуму і совісті нашої». Цього сьогодні від щирого серця ми бажаємо кожному нашому слухачеві. Для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос посеред нас!